Добрий день, шановні аграрії! Сьогодні ми знаходимося у Миронівському районі Київської області. Завітали ми сюди, щоб перевірити, як спрацював наш новий фунгіцид для захисту сої міравіс Дуо. А допомогти нам в цьому люб'язно зголосився головний агротехнолог компанії ТВК Михайло Карленко. Добрий день.
Доброго дня вам.
Михайло, розкажіть, будь ласка, коротенько про ваше господарство, а також розкажіть нам, яку частку в сівозміні займає соя.
Дякую, що завітали до нас на господарство. Як задавали питання, скільки в нас в структурі сої, да, даної культури, це займає 60%, трошки більше 60%. Так.
Це досить таки значна цифра. А скажіть, будь ласка, чи змінювалася частка сої у вас за останні роки, чи підвищували ви насичення сівозміни цієї культури?
Слушне питання, до речі, в цьому сезоні ми збільшили її. Так? В тому сезоні у нас складало десь 45-50%, в цьому сезоні 60% за рахунок попиту. Ми як насіннєві компанії, нам це цікаво, людям цікаво, і ми дуже багато поводили нових сортів, які нам дають змогу розкритися як господарству насіннєвому, так і показати новинки, технології і тому подібне.
Так як ми підвищуємо насичення сівозміни цієї культури, це явище у нас за останні роки спостерігається повсюдно. Відповідно, розуміємо, що зі збільшенням частки сої в сівозміні у нас будуть наростати проблеми із накопиченням хвороб, шкідників та специфічних бур'янів. Чи відмічали ви такі тенденції останніми роками і чи змінювались ваші підходи до захисту цієї культури за останні роки?
Так, звичайно, в тому році користувалися, можна так сказати, частково і генеричними продуктами, так? А завдяки вашій компанії спробували нові продукти, в частності міравіс Дуо, взяли, попробували на ділянці контроль і ваш продукт, бачили так званий вау-ефект на полі.
Угу.
От, відповідно, в цьому сезоні збільшення площ, щоб не ризикувати цими площами, взяли цей продукт на всю площу. От, і будемо дивитися, спостерігати.
З якими хворобами сої ви найчастіше стикаєтесь? Чи є якісь спостереження?
Да, насправді є три хвороби: це пурпурний церкоспороз, септоріоз, частково може бути, да, і пероноспороз, коли є надмірна кількість опадів, той період, коли є вегетативна маса і є температурний режим.
Угу. Отже, на цій ділянці ви використали міравіс Дуо, тобто наразі ми можемо оцінити, як саме спрацював даний продукт. Ми знаходимося на полі, де посіяно два сорти.
Да.
Ось там знаходиться більш ранньостиглий сорт, на цьому полі більш пізньостиглий.
Це більш пізніше.
На сьогодні з моменту внесення фунгіциду, по суті, вже минуло близько 2 місяців.
Так.
Я думаю, це дуже гарний термін для того, щоб оцінити саме період захисної дії цього фунгіциду.
Давайте оцінимо стан листового апарату сої по ярусах. Нижнього ярусу листя ми бачимо, вже його фактично немає, що є нормальним явищем на сьогоднішній день, на сьогоднішню дату 21 серпня. Щодо середнього ярусу листя, бачимо, що воно зелене, що воно ще й досі функціонує і працює на врожай, так само, як і чистим і неушкодженим хворобами верхній ярус листя. Тобто особливого розвитку ні септоріозу, ні пурпурного серкоспорозу ми на даній ділянці, на даному сорті не спостерігаємо. Нагадаю, що ми тут використовували Міравіс Дуо середньої норми 0,75 літра на гектар. Отже, Михайло, чи сподобалась вам робота, ефективність Міравіс Дуо і чи плануєте ви його використовувати на наступний сезон?
Я вже бачу реалізацію, в тому році я бачив, в цьому сезоні бачу і бачу на наступний сезон. От, я думаю, так.
Це дуже правильний і, я б сказав би, дуже науковий підхід. Тож бажаємо вам гарних врожаїв, гарних результатів з Міравіс Дуо.
Да. Дякую.